Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 25 У трьох речах милуюсь, і в них красуюсь я перед Господом та перед людьми, Згодою між братами, приязню між сусідами і жінкою та чоловіком, які дружньо живуть. Три роди людей душі моїй осоружні – і життя їхнє вельми для мене бридке. Бідний пихатий, багатий брехун і старий перелюбець, що з глузду з'їхав. Коли ти нічого не назбирав за молодощів, то як же знайдеш за старощів твоїх? Яка ж то гарна річ для сивини? Розсуд і для старших знати раду дати. Яка ж богарна для старих мудрість, і для поважаних розважність і порада. Вінець старих великий їхній досвід і похвальне в них острах Господні. Дев'ять речей блаженними вважаю я у серці, десяту ж висловлю словами чоловік, який дітьми утішається, а й який за життя ворогів падіння. Звидів. Щасливий, хто живе з розумною жінкою, хто язиком своїм не послизнувся, а й хто не служив від себе негіднішому. Щасливий той, хто знайшов обачність, а й той, хто повідає вухам уважним, великий великий той, хто знайшов мудрість, та не має над того, хто Господа страхається, острах Господній. Усе перевищує, хто його має, кому він рівня, острах Господні початок любові до нього. Віра початок приєднання до нього, усяка рана, але не рана серця, усяка злоба, але не злоба жінки, усяке нещастя та не нещастя від ненависників, і всяку помсту та не помсту. Вражу, бо нема отрути над отруту Змія, і немає гніву над гнів ворога. Жити я волію з левом та драконом, аніж з лихою жінкою жити, лукавство жінки вид її змінює. Обличчя робить темним, мов у ведмедя. Чоловік її, сидівши собі з ближніми, хоче, не хоче, а гірко зітхає. Мала всяка злоба супроти злоби жіночої, хай же доля грішника отаку спіткає. Що ногам старого по піску вгору дряпатись, те язика та жінка спокійному чоловікові, не дай себе обманути жіночою красою і не пожадай ніколи жінки. Гідне гніву, ститке й вельми ганебне. Коли жінка утримує свого чоловіка, прибите серце, вигляд сумний, рана в серці, від жінки лихої, безсилі руки, коліна немічні, від жінки, що чоловіка свого знещасливлює, від жінки гріх почався, через неї й усі вмираємо. Не давай воді витікати, а жінці лихій робити по своєму. Як вона не під твоєю рукою віддали її від себе.